Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити мариновані гриби. Ми шукали рецепт грибочків, якихось смачних, і натрапили на рецепт відомого українського блогера Самвела Адамяна в Ютубі. Вирішили спробувати. Якраз от в чоловіка було день народження, і ми вирішили спробувати зробити ці гриби. Вийшли дуже класні, дуже смачні і дуже просто їх робити. Оскільки ми знаходимося в Ірландії і не так легко знайти смачні гриби, ми вирішили от зробити самі. І хочемо поділитися цим рецептом з вами. Він дійсно класний і вийде дуже просто і легко його зробити. Е, у нас буде пів кілограма грибочків, шампіньйончиків отаких от. Вони невеличкі, я вже їх помила, вони невеличкі. Якщо вони більші, їх можна розрізати напополам, на чотири частинки, неважливо. Чим маленькі, теж класно, тобто які кому подобається. Ось такі, тут в мене пів кілограма, я їх вимила. Зараз ми от їх поважимо, щоб точно знати. Так, тут от пів кілограмчика буде. Вони чистенькі, гарненькі. Є пів кілограма, так? Є. То можливо, там на п'ять грам більше. І засипаємо їх в каструльку. Каструлька має бути широка. Е, ну, у нас ну, яка є, сама більша, <laughs> тому буде така. Думаю, на пів кілограма вона буде якраз нормально. Засипаємо грибочки сюди. Так, це ваги відставляємо. І зараз будемо додавати спеції. На пів кілограма грибів потрібно чотири ось таких от ем, зубчики чесничку. Їх можна порізати такими от пластиночками сюди. Більше нічого не треба. Ріжемо, нарізаємо. Ось так от. Гриби будуть без, тобто з рідини буде там тільки оцет. Вроді рецепт простий, а от знайти в інтернеті різні рецепти, а от щоб смачний був, оцей ми спробували, нам дуже сподобався. Так, е, тут чотири зубчики чесничку, потім одна столова ложка без, е, без там великої гірочки цукру. Так, цукор є. Потім три лаврових листочка. Ще раз нагадую, це на пів кілограма, там хто хоче більше. У мене маленький, додамо так от чотири кусочки. Є лавровий листочок є. Потім перчик горошком, чорний, десь п'ять штучок. Ось так от. І я ще додаю такий от духмяний перець. Мені просто подобається, тому там одну-дві штучки. Ще його треба звідти витягнути. Так, є. Так. Далі ем, десь півтори чайні ложки солі. Зараз ми солі тут насипаємо. І все ми швиденько приготуємо. Так, це одна, і ще половинка. Ось так. Є.
І е, сорок п'ять мілілітрів оцту яблучного. Ну, у нас він там фруктовий, який є. Тут в мене мірна ложечка. <laughs> сорок п'ять мілілітрів. Ось так відміряємо і заливаємо. Все, більше ніякої рідини, ми його отак гарненько перемішуємо. Ну, можна ложечкою, ну, мені так зручніше, а це все так гарненько. І ставимо на середній вогонь. На середній, ну, можливо, чуть більше середнього е, вогонь. Зараз включимо плиту нашу. Ставимо кастрюльку на вогонь. Рідини ніякої, ще раз нагадую, не треба. Е, вона зараз закипить, ну, буквально там одна-дві хвилинки, поки вона нагріється. Е, закипить, готується пів кілограма грибів сім хвилин. Кілограм грибів дев'ять хвилин. Тобто, якщо сім хвилинок, вона закипає, і потім ми будемо помішувати, накриваємо кришкою, щоб вона закипіла. Потім, коли будемо помішувати, кришку ми чуть привідкриємо, я зараз все покажу, і треба буде там через кожні три хвилини помішати грибочки. Будемо чекати, поки вони закиплять. Уже закипіли, вони ж так гарно пахнуть. Ми їх один разочок помішаємо. Тут вже оцет дав реакцію, вже закипів. От ми їх перемішаємо. І після цього накриваємо кришкою, але не сильно, тобто має бути повітря трішки, і чекаємо, варимо пів кілограма, нагадую, сім хвилин, кілограм дев'ять хвилин. І через кожні три хвилини засікаємо три хвилини і помішуємо. три хвилини і помішуємо. В кінці виключаємо і залишаємо, щоб вона трішки остигалася. Потім будемо пересипати в баночку. Все, наші грибочки вже готові, я їх доварила. Беремо баночку, у нас така велика баночка. Подивимося, скільки її тут вийде. От це наші грибочки. Дивіться, скільки тут вийшло соку з цих грибочків. Багато. І будемо їх пересипати. Поставлю ложечку, <laughs> про всяк випадок, щоб наша баночка не тріснула. І будемо пересипати. Пахнуть просто неймовірно. Я прям вже хочеться їх з'їсти. Класний рецепт тим, що от їх можна, от, наприклад, сьогодні зробила, завтра остили, в холодильник поставити, і завтра вже можна їх їсти. Такі маленькі грибочки вийшли з грибів. Тобто, ну, залежно, хто які любить. Напевне, чим менші грибочки, тим менше вони вийдуть, вони уваряться. Але мені подобаються саме такі, щоб можна було хоча б щось з'їсти. <laughs> Так, десь скільки тут соку. Такий він ароматний. Можна додавати там ще якісь спеції, там, по бажанню, можливо, комусь подобається якась там гвоздика, чорний, червоний перець і тому подібне. А це зараз ми переставимо ще трішки. Не хочу заливати. Ось так. Прямо з оцим чесничком, з листочками туди все закидувати. Так.
О, такі ароматні. Е, якщо там прям дуже спішите, можна сьогодні зробити, там остинуть, і їх зразу можна їсти. Тобто це взагалі не, не проблема. Тут ще чесничок залишився, гріх його туди не поставити. Ось так от виходить грибочків. От, вони будуть в соку. Ну, напевно, скоріш за все, їх у меншу баночку потрібно було би поставити, але я хотіла просто показати, скільки вийде, от, наприклад, з пів кілограма грибочків. Ось це така от баночка у нас, от вони всі от в соку. Що ще потрібно зробити? Для... Нам ще потрібна олія. Ми сюди ще наливаємо дві столові ложки олії. Можна одну, дві, ну, тобто залежно, яка у вас ємність. Ми сюди налиємо. Акуратно, отак. Одну і дві. О, отак от. Вони вистигнуть, ми поставимо їх в холодильник і можна буде їсти і подавати їх. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підтримуйте наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока!